Усім привіт! Рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні хочу разом з вами поділитися своєю радістю. А саме, мені приїхали подаруночки з Бельгії. Отже, і давайте не затягувати це відео, я швиденько вам покажу, що ж мені приїхало. Ну, в першу чергу, хочу показати вам ось такий блокнотик. Це дитячий. Дуже радію, що людина подбала не тільки про мене, та й про мою сім'ю. Це для донечки. Подивіться, яке миле, класне пакування, таке все пухнасте, прям для дівчинки. Тут відкривається. Ось так це все виглядає. Донечка в захваті. От, і я щиро дякую. Ще, звісно ж, отримали ось такі смаколики, праліне. Тут, напевно, двадцять штучок. Ми ще не відкривали. <laughs> Чекаємо, коли десь ввечері чи на вихідних сядемо собі, поп'ємо з кавою, з чаєм чи з гарячим капучино. Екстра. Напевно, тут вони є різні, і білий шоколад, і всередині з начинкою, і чорний. Дуже дякую. І також хочу вам показати ось такий дуже цікавий набір кольорових олівців. Ви знаєте, це насправді дуже приємно, тому що не всі <laughs> знають, не всі вникають в, там, <laughs> в подробиці твого життя, а тут людина подбала про кожного і про всіх, знаючи, що ми сім'я художників. От, і донечка буде малювати, і взагалі живопис, картини кольоровими олівцями, насправді дуже вони гарно виходять. Я невідома з таким брендом, Craft Sensation називається, шістдесят кольорових олівців. Ось так вони проходять в такій коробочці. Тут ззаду я, напевно, ага, на різних мовах написано. От, досить цікава така штука. На резиночці, ось так це акуратненько знімається ця резиночка. А, і всередині ми можемо бачити, подивіться, яка краса. Це неймовірно красиво, навіть саме пакування, саме оформлення. Бачите, тут ось ця частинка ось так піднімається, тобто і виймається. Коробочка залишається, тут можна собі скласти щось цікаве. А ось тут є такі ще плюс два органайзери, які складаються. Та? Можна собі, наприклад, ви обрали для себе якусь картину, хочете щось намалювати, відповідно, склали собі певну кольорову гамму, так, і малюєте. шістдесят відтіночків, подивіться, які вони всі різні, класні. Донечка вже з нетерпінням чекає, поки вона їх спробує, та я й сама прийшло до мене натхнення на картину з кольоровими олівцями. Це дуже гарно виглядає на звичайному папері чи на акварельному. Так що будемо всі пробувати, тестувати. Це дуже класна штука. А, ну і, звісно, найосновний такий <laughs> досить цікавий та, подарунок як для б'юті-блогера, це ось такий доглядовий набір та, доглядової косметики від бренду Filorga. А я вже трохи прогуглила, тому що мені цей бренд, можливо, інколи на мейкапі попадався, а так, щоб я бачила якісь розпаковки чи якісь певні відгуки на цей бренд, то я не зустрічала. От, це є французька фірма. Ця фірма рахується дермакосметика, так? Її можна зустріти навіть в аптеках. Отже, прийшло мені це все ось так запаковано в пакетику. Тут є інформація по певних засобах. Ну, давайте я розпакую, бо це все вже досить певний час в мене лежить. І дівчатка хіба в телеграм-каналі могли бачити, що до мене приїхало. І насправді, ви знаєте, по одному собі щось плануєш, а по-іншому абсолютно зовсім це виходить. І зараз ось ця приказка, думаю, що всім відома, що а, якщо хочеш насмішити Бога, розпові... ну, розкажи йому про свої плани. І то зараз сто відсотків стосується мене. Тільки що не запланую, щось собі придумаю, а це сто відсотків виходить все навпаки. Отже, що я бачу? Це ось такий тонік. Ой, дуже тішуся, бо в мене зараз таких використання тоніків немає. От бі ейч ей і алантоїн. Тобто тут є, напевно, якийсь певний склад кислот. Буду це все також тестувати. Досить таке просте, звичайне, таке мінімалістичне пакування. Давайте протестую аромат. Ну, зараз я абсолютно не відчуваю ніякого аромату, нічого. Я думаю, що буду я цей тонік використовувати на вечірнє примінення. І ви знаєте, що я тут, ага, двісті мілілітрів об'єм. Ну, це дуже класний об'єм для тоніка.
І тут знизу є ось така підставочка, як ви можете бачити, де заховані решта засобів. Я так буду делікатно виймати. Ага, це є міцелярна водичка для обличчя в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Я так розумію, це є засоби міні-версії. Що тут у нас ходить? Для очей написано, якийсь там актив гідратант, тобто для така, для зволоження. <laughs> Залюбки протестую. Так, ще ось така штучка. Що це в нас? Мезомаск. Ага, маска для обличчя, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Також з задоволенням буду тестувати. Так, наступний засіб. Так важко <laughs> виймається з цього пакування. Ага, це Time Filler Intensive Serum Multi-Correction. А я так розумію, це сироватка для обличчя. Теж я собі це все пізніше загуглю. Об'єм сім мілілітрів. Теж дуже цікаво буде мені протестувати. Я, напевно, зроблю так, що я відкладу всі свої засоби для обличчя, щоб суто протестувати повністю цей бренд, тому що тут є і тонік, і сироватка, і, і що там ще в нас було? І масочка, так, і <laughs> міцелярна вода. А це в нас ось така маленька міні-міні версія. Це контурний кремчик під очі. Написано три в одному. Дуже цікаво спробувати. І об'єм чотири мілілітри. Ну, насправді, <laughs> об'єм крему під очі досить таки цікавий і гарно буде його протестувати. Я думаю, що має вистачити, ну, на тиждень його точно має вистачити чотири мілілітри крему. Якщо в звичайний там п'ятнадцять, інколи десять є. Корейські засоби інколи і по сім бувають, то чотири досить таки цікаво буде протестувати. І ще одна остання така баночка в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Написано, що це є крем. Тобто тут є повноцінний засіб для а, того, щоб протестувати і кремчик під очі, ще раз повторюся, і серум, і кремчик для обличчя. От, дуже цікаво, взагалі не знайома з цим брендом, жодного разу нічого не тестувала. І мені насправді дуже приємно. Напевно, цим відео я, дивіться, яка краса, це все в такому мішечку. Дуже класно таке отримати, насправді, не подарунок. Я насправді не очікувала цей подаруночок. Я маю на увазі, я маю надію, що Аліна дивиться це відео. Щиро дякую за такий прекрасний подарунок, особливо під свята, різдвяні, новорічні. От, і <laughs> На цьому, напевно, все. Щось мені аж, знаєте, ком в горлі хочеться е, сплакнути. Е, напевно, що від щастя, тому що не завжди ти, не завжди чужі люди, так, роблять для тебе якісь приємності, якісь подарунки. Зараз світ настільки якось змінився, став настільки сам в собі, якісь замкнені, суто для себе. Дуже рідко зустрічаєш людей, які готові отак тобі просто щось подарувати. Ще раз дякую велике. А я буду з вами прощатися на цій ноті. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Ви також цим мотивуєте мене знімати для вас частіше відео. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!